Цікаво, що сьогодні постає з цим Євангелієм в мене одне питання: що може Бог, коли людина вбиває? Що може Бог, коли людина нищить, руйнує, має свою правду, має свою злобу, свій гнів, свою неприязнь? Бо, з однієї сторони, так подивитися, що Бог може втрутитися, дати місце тому, що буде перемога. Це пророк Єремія сьогодні промовляє: навіть на тебе будуть нападати, але ти вистоїш як сильне місце, бо я є з тобою, бо я з тобою, слово Господа, щоб тебе врятувати. І це слово Господа завжди звучить у тих, які відважно йдуть за правдою. Бо вони знають, що правда – це є те, що триває. Правда – те, що е, ну, є, ну, ця істина, ніби, ніби те, що непохитне. Воно буде тривати попри все. Попри все. І цією правдою Господь називає себе. Ісус каже, ну, що є істина, питається Пилат, який теж є причетний до смерті, до вбивства. І він мовчить, ну, дивися на істину, пізнавай істину, знаходь цю істину. І бачимо, що людина, яка, знаючи про істину, не живе цією істиною, то вона входить в те, що може вбити. І дуже просто, дуже легко. Навіть не своєї волі, із волі когось, Іродіяда, злобна жінка, через руки своєї дочки, неповнолітньої, так собі думаю, яка ще не вміє розпізнавати, мамо, що має робити? Давай зробимо це. Зробимо вбивство. Бо ця людина скаже тобі правду. І ця правда залишиться, ну, відбитком на нашій славі, на моїй могутності. І відбувається те, що, ну, це руйнація. І бачимо, що правда – це є те, що будує. Йоанн промовляє, Ірод каже, ну, тривожуся, відчуваю, що це до мене промовляє. І відчуваю, що ну, це щось краще. Неправда, вона руйнує. Вона може сказати, що я вб'ю, я знищу.
І це є те питання, яке, ну, триває в нас зараз. Ми сильно, сильно переживаємо це. Що може Бог, коли людина вбиває? Коли це робить людина? Хоче ввійти? Хоче ввійти, але залишиться в правді. Він прагне життя. І знаємо, що він зробив. Він пройшов через вбивство, через смерть, через руки людей, через це вбивство і досвідчує, ну дивися, правду вбити неможливо. Правда буде жити, правда буде тривати. Істина є істиною. Це показує Ісус. Це пропонує, думаю, Йоанн це розумів. Якщо є Бог, який посилає, ну то скажу про це. Бо знаю, хто це Бог. Боятися ворогів, їхньої руйнації, ну але істина є важливіша. Те, що, що буде зі мною, може бути. Але знаю, в кому буду стояти, в кому вистою це життя. Це буде Бог, це буде Господь, це буде Його життя. Бо Він запропонував: хто їсть моє тіло, п'є мою кров, хто живе зі мною, хто живиться моїм словом, живиться моїм тілом, той живе. І живу в ньому вже я. Це вже не моє життя, це вже Його життя, це є Боже життя. І тут відходить страх і приходить розуміння, що Бог зробив уже багато, уже надзвичайно, щоби ми боялися, щоби ми мали недовіру до Нього. В цьому полягає пізнати істину, не боятися правди. Що навіть якщо твоє життя зазнає цього зла, вбивства іншої людини, через руки іншої людини, якщо ти вірний цій правді, ти живеш. І це є досвід е, сьогодні Йоанна. Ми це згадуємо. Мучеництво, знущання, нерозуміння. Але це є досвід і сьогоднішніх часів, сьогоднішніх днів. Ми горюємо, сьогодні є спомин пам'яті загиблих. Ми горюємо, але завжди хочемо супроводжувати тих, хто загинув, захищаючи Вводити їх в руки Господні, привести їх до правди, до істини. Тих, які воювали за цю правду, боролися за цю правду, досвідчували радість, бажання радості своїх близьких, відстоюючи цю радість, відстоюючи цю свободу, відстоюючи це щастя. То ми їх ведемо туди, бо знаємо, що сьогодні хочемо своїми молитвами їх привести перед правду, щоб вони вже досвідчили життя. Бо Господь, коли творить людину, то каже, будеш жити. Хочеш померти, то не їж із цього дерева, бо померти помреш. Тобто прагнеш чогось більше, я тобі все вже дав. І триваю в цьому подарунку життя. Тому і сьогоднішні наші думки – це є супровід. Супровід до правди, до життя, до істини. І коли маємо в собі це якесь горювання, це якесь переживання, ну, досвідчуємо Йоанна. Ми святкуємо, ми споминаємо, хоч і це є мученицька смерть. Але ми досвідчуємо, що він є там, у що вірив, що прагнув, чого зазнавав, зазнавав Божої присутності, має її. І ми сьогодні ніби це святкуємо, ми споминаючи святкуємо. Тому сьогоднішній досвід життя, яке має в собі різні аспекти, має в собі навіть цю смерть, але це є життя, яке триває і може тривати тільки у Бозі. Це є сьогоднішнє свідоцтво, сьогоднішня правда. Де би ми її не шукали, але вона тільки є в Бозі. І це є сьогоднішній наш заклик до нас. Господь з тобою, щоби ти спасся, щоби ти жив, щоби ти тривав. В тому, що вже знаєш, в тому, що, можливо, ще не знаєш, але Він тобі пропонує. Молімося за тих, які, які жертвують себе, які дають свідоцтво віри, які дають свідоцтво любові, які, яких ми вже і згадуємо як святих, щоб і ми, як сьогоднішня молитва, колекта дня, яка збирає всі наші молитви, щоб ми безустанно боролися, захищаючи віру, яку визнаємо. Амінь.